Окупанти обстрілюють мирні населені пункти області та місто. Зведення від ХОВА за добу.
шістнадцята двадцять чотири, місто Харків. Влучання кабу на території цивільного підприємства. Без постраждалих. другого липня о другій шістнадцять в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади пошкоджено приватний будинок. О двадцять першій тридцять сім в місті Південне пошкоджено приватне підприємство. Відбулось загоряння двох легкових автомобілів. Зруйнована складська будівля та пошкоджені лінії електропередач. Постраждали чотири людини. першого липня о шістнадцятій в селі Карасівка Богодухівського району сталося загоряння поля з пшеницею. Ворог цілеспрямовано намагався знищити врожай. Пожежу локалізовано та ліквідовано на площі двох гектарів, попри ризики загоряння на ста десяти гектарах.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять чотири оперативних виїздів.
Вранці ворог скинув авіаційні бомби на прифронтовий населений пункт Курилівської громади Куп'янського району. Вони поцілили по навчальному закладу, будинку культури, приватному сектору, завдавши руйнацій. У школі, крім того, виникла пожежа на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, без жертв і постраждалих. До ліквідації наслідків ворожого бомбардування були залучені оперативно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, а також медичний розрахунок колег з Київщини. Загалом п'ять одиниць техніки та п'ятнадцять осіб особового складу. Близько шістнадцятої ворог завдав удару по стиглому пшеничному лану поблизу села Карасівка Золочівської громади Харківської області, навмисно намагаючись знищити майбутній врожай. Трапилась пожежа. До місця події прибули два оперативно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес на автоцистернах, посилені медичним розрахунком. Їхнє завдання полягало у якнайшвидшій локалізації вогню, котрий міг знищити все поле площею сто гектарів. Завдяки оперативним діям рятувальників протягом півгодини вдалося локалізувати пожежу на площі чотирьох гектарів. О сімнадцятій десять роботи з її ліквідації були повністю завершені. Працювало три одиниці техніки та дев'ять осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано дванадцять тисяч сто одну особу, з них дев'ятсот тридцять чотири дитини та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські окупанти одинадцять разів намагалися штурмувати оборонні рубежі в районах Глибокого, Липців та Вовчанська. Триває чотири бойові зіткнення. Ситуація під контролем наших військ. сімнадцять разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Успішно відбито штурмові дії поблизу населених пунктів Синьківка, Степова, Новоселівка, Піщана і Стельмахівка. Неподалік Синьківки продовжуються три боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі виявили тіло ще однієї загиблої внаслідок ворожого ракетного удару двадцять восьмого червня. За даними ОВА, кількість людей, яких росіяни вбили в цій багатоповерхівці, зросла до двох. Рятувальники розібрали сімдесят відсотків завалів, роботи тривають. Також відомо про дванадцятеро поранених цивільних. Серед постраждалих немовля та вагітна жінка. Нідерланди надали дозвіл на експорт двадцяти чотирьох винищувачів еф шістнадцять в Україну. Відповідний лист опублікувала Палата представників. Там зазначається, що незабаром відбудеться постачання першого літака. Також країна оформила ліцензію на експорт семи двигунів для цих літаків. У рамках міжнародної коаліції наразі жодних подробиць щодо цього постачання не надається, зазначили в документі. Раніше у Міноборони Нідерландів обіцяли поставити першу партію еф шістнадцять Україні після завершення літа. НАТО має намір призначити відповідального за надання довгострокової підтримки Україні, яку надають та будуть надавати країни-члени Альянсу. Зазначається, що відповідальним стане високопоставлений цивільний чиновник, який перебуватиме у Києві. Чиновник займатиметься довгостроковими потребами України у військовій модернізації та невійськовій підтримці. Звітуватиме він як перед штаб-квартирою Альянсу у Брюсселі, так і перед новим командуванням, яке створять в Вісбадені для координації постачання військової техніки Києву та підготовки українських військ. Призначення посадовців відбудеться одинадцятого липня. Прем'єр-міністр Угорщини прибув до Києва. Віктор Орбан зустрінеться з Володимиром Зеленським, щоб обговорити досягнення миру в Україні та угорсько-українські відносини. Раніше видання The Guardian повідомляло, що ціллю його поїздки буде розв'язання питання щодо прав угорськомовної меншини, яка проживає на заході України. Зазначається, що це перший візит Орбана в Україну від початку повномасштабної війни. Взагалі, востаннє прем'єр-міністр Угорщини з офіційним візитом був тут у дві тисячі десятому році.
У Хмельницькій області знеструмлено майже сотня населених пунктів через негоду. Як розповіли в ОВА, станом на ранок внаслідок негоди у регіоні знеструмлено дев'яносто дев'ять населених пунктів, з них сімдесят частково. Без електроенергії залишилося чотирнадцять тисяч триста сорок вісім споживачів, юридичних – п'ятсот тридцять два, побутових – тринадцять тисяч вісімсот шістнадцять. Енергетики вживають заходів з відновлення електропостачання. Протягом доби обленерго будуть задіювати три черги відключень одночасно. За даними НЕК «Укренерго», причина – значне зростання енергоспоживання через спеку. Також енергетики просять українців, коли світло є, споживати ощадливо.
Ситуація дуже напружена, бо кожного дня ми маємо обстріли, і вчора, у неділю, стався обстріл. Це був ФА п'ятсот, жахлива руйнація. На жаль, загинула одна людина і постраждало десять людей. Вісім з них зараз перебувають у лікарні. На жаль, постраждала і дитина, але стан важкий, і сьогодні ми маємо надію, що вона буде виписана з лікарні. Загалом хочу сказати, що ми підрахували такі сумні підсумки червня місяця. Я хочу сказати, що повітряні тривоги у Харкові лунали чотириста шістдесят вісім годин. Взагалі було сто шістдесят дев'ять повітряних тривог, сталося двадцять два обстріли міста Харкова, постраждало дев'яносто дві людини, на жаль, шість людей загинуло. Це такі сумні підсумки червня місяця. Що стосується сьогодні настрою, то настрій у Харкові бойовий, і що стосується наших підприємців і підприємництва взагалі, то багато людей і підприємців залишаються у місті. Так, їм важко, бо є і відключення електропостачання, як і по всій, по всієї нашої України. Крім цього, хочу сказати, що я вже навів таку сумну статистику щодо луна, лунації повітряних тривог, що дуже багато повітряних тривог, і це теж ну, не на користь настрою харків'ян, але настрій бойовий, ніхто не тікає з міста, ніхто не виїжджає. Так, були певні хвилі виїзду людей з міста, ми це розуміємо чудово. Після того, як були такі жахливі обстріли, коли було влучання в будівельний супермаркет «Епіцентр», в друкарню, дійсно люди виїжджали, потім хтось залишався, повертався до Харкова, хтось не повертався до Харкова, але немає ніякої паніки, жодної паніки не існує в місті, все працює, працює всі, всі об'єкти, які працювали раніше, курсує громадський транспорт, все, все відкрито, тому ніякої паніки жодної немає в місті.
Відбулось засідання третьої сесії молодіжної ради при Харківському міському голові четвертого скликання, на якому підбили підсумки роботи, продемонстрували здобутки та результати за цей період.
На сьогодні про молодіжну раду Харкова знають не тільки у нашому місті, а й далеко поза його межами. Завдяки постійній комунікації та обміну досвідами з молодіжними радами інших регіонів ми змогли побудувати партнерські відносини в регіонах України та вивести, вивести молодіжну раду на міжнародний рівень.
Харків завжди був студентською столицею України. І це беззаперечний факт. Таким він і буде, зауважив Ігор Терехов, виступаючи перед молоддю. Саме від молоді залежить майбутнє міста і України, зазначив він.
Я впевнений, що багато з вас будуть працювати в майбутньому і в муніципалітетах нашої країни, і в державної влади. І це насправді дуже добре. Бо ви пройшли шлях, дуже непростий шлях, і проходите його, перебуваючи у Харкові. Дійсно, війна змінила дуже багато в нашому житті. Дуже багато в вашому житті і в прийнятті, знаєте, тих цінностей, які є сьогодні у нас. І е, я впевнений, що у вас чудове майбутнє. Бо та витримка, та е, небайдужість, яка є у вас, е, дорогого коштує. І я дуже дякую вам за те, що ви робите.
За активну громадську діяльність, вагомий внесок у реалізацію молодіжної політики та участь у соціально-економічному розвитку Харкова найактивніші хлопці і дівчата були відзначені подяками харківського міського голови. Молодь є рушійною силою міста, впевнені студенти, тому в кожному вищому навчальному закладі створені ради, робота яких спрямована на розвиток усіх навичок молоді. Проводяться багато різноманітних заходів, форумів, розповідає голова молодіжної організації одного з університетів Харкова.
Щоб молодь дійсно могла доносити людству, своїм батькам, я не знаю, викладачам в університеті, в школах, так, вчителям, що ми дійсно можемо щось змінити, що ми дійсно маємо вплив і, не дивлячись на усю ситуацію в нашій країні, в нашому місті, ми дійсно можемо розвиватися, ми дійсно можемо працювати, ми дійсно можемо взагалі викладатися, витрачати наш час, наші сили, аби просто Харків процвітав.
Робота молодіжної ради відкрита і прозора, говорять її члени. Будь-яка молода людина, активна та амбітна, може запропонувати свої ідеї, долучитися до реалізації проєктів, а також стати частиною команди.
Ми беремо безпосередню участь у заходах молодіжної ради і також популяризуємо їх серед молоді нашого вищого навчального закладу. Ми дуже раді, що проходили заходи і офлайн. А ось це молодіжний нефорум, котрий пройшов. У нас дуже багато студентів брали участь у цьому заході. Це було дуже класно, креативно. Також круглі, круглі столи, які проходять і з участю міста, і мера міста, і це можливість для молоді бути відкритим, не соромити задавати питання напряму урядовцям нашого міста і отримувати відповіді.
Каденція молодіжної ради четвертого скликання прийшлася на найскладніший період історії Харкова. Це час початку війни. Та члени ради не склали свої повноваження, а охоче долучились до волонтерської діяльності.
Ми на початку організували збір коштів для підтримки малечі. Наш офіс перетворився в гуманітарний хаб, і до сьогодні там не проходять засідання молодіжної ради, там ліки, там підгузки, ну, все, все, що необхідно для того, щоб забезпечити волонтерський рух. Ми не зупинилися на виключно гуманітарній історії, ми повернулися до проєктної діяльності із таких масштабних проєктів, які були реалізовані молодіжною радою нашої каденції. Це є форум, де ми зібрали усі молодіжні ради України і молодіжні ради Польщі. Ми обмінялися досвідом, ми поспілкувалися і домовилися, що після закінчення військової агресії ми зможемо спільні проекти робити.
Сьогодні на рахунку молодіжної ради четвертого скликання купа успішно реалізованих проєктів та зроблених добрих справ. Та вже з липня почнеться робота з формування когорти депутатів, які складуть нову молодіжну раду. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Це був один із жахливих днів у Харкові. Тоді з самого ранку, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, по місту гатили. Був масований ракетний обстріл. Одна з ракет зруйнувала один з під'їздів п'ятиповерхівки у Київському районі. Загинули та постраждали люди. Цей жах назавжди залишиться у пам'яті містян. А ось так цей двір виглядає зараз. Ще наприкінці січня комунальники провели тут титанічні роботи з прибирання та розбору завалів, закриття вибитих вікон. Зараз двірники та озеленювачі продовжують роботи з благоустрою.
В сусідньому дворі, що також постраждав від прильотів, вже всередині травня також навели красу та лад. Про наслідки обстрілу нагадують лише зашиті вікна, які, до речі, почали замінювати.
Наші працівники роблять неймовірні зусилля для підтримання чистоти і порядку в Київському районі, особливо щодо усунення наслідків ворожих обстрілів. На жаль, наш район один із найбільш постраждалих. Зокрема, ось ця дільниця неодноразово потрапляла під ворожі обстріли, які завдали дуже великої шкоди. Після кожного обстрілу наші працівники оперативно виходять на місце пошкоджень, вони займаються прибиранням битого скла, уламків, габаритного сміття, видаляють пошкоджені гілки, дерева, інші перешкоди, щоб забезпечити безпеку і проходимість вулиць та дворів. Наші люди працюють в складних умовах, часто ризикуючи власним життям, щоб район залишався придатним для життя. Кожного дня наводимо тут лад та слідкуємо за чистотою дворів. Робітники демонструють справжній героїзм і відданість своїй справі. Я дуже вдячна їм за це. Разом ми вистоїмо, відновимо наш район і весь Харків.
На жаль, цього тижня Харків майже кожного дня був під ворожим обстрілом, і ми оперативно реагуємо на такі виклики і виконуємо свої обов'язки щодо усунення наслідків прильотів. Робота наших двірників є критично важливою для нормального життя у місті, і потреба в працівниках у нас залишається. Нам потрібні дворові робітники, озеленюючі всі райони міста. Також майстри потрібні в Київський, Основ'янський, Шевченківський райони. Залишається потреба в трактористах. І я нагадаю, що вже скоро закінчується прийом на безкоштовне навчання на тракториста, тому що якщо у когось є бажання, ви можете отримати посвідчення тракториста, пройти курс і безкоштовно підприємство це компенсує. Сьогодні перед нами дуже багато задач, і основні з них – це усунення наслідків прильотів, також усунення наслідків негоди. Вона теж багато шкоди приносить місту, і ми там працюємо. Також ми відновлюємо Прибудинкові території, які постраждали, зокрема зелені зони та зелені насадження, і піклуємося про чистоту, підтримуємо належний санітарний стан і допомагаємо мешканцям, які цього потребують. Там, де є прильоти, може їм потрібно там щось винести, допомогти. Це теж ми з радістю допоможемо і підтримуємо. Тож я запрошую нашу команду. Хочеться, щоб більше людей реагували на наш поклик. І спільно ми і збережемо самобутність нашого міста, і витримаємо разом ці виклики, і будемо сильніші.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Підтримка морального духу харків'ян та демонстрація незламності Харкова. Такий меседж закладають художники в свої малюнки, якими прикрашають віконні пройоми розбитих обстрілами будівель. В Харкові багато будинків ворог залишив без вікон. Проте на то це і незламне місто-герой, що в ньому вікна відразу закривають, а подекуди на них тішать око своєрідні вітражі з патріотичними або національними малюнками, як оці, наприклад, соняшники. Розмальовувати забиті вікна – це вже харківська традиція, і це навіть є цікавою фішкою міста, говорять перехожі, милуючись роботами художників.
Так, це гарно, мені подобається, і це прикрашає наше місто краєвидами більш цікавими, ніж просто вікна, які були зламані. І тому, ну, це дуже красива символіка така для української нації.
Окрім краси, харків'яни кажуть, бачать в малюнках на фанері ще й глибокий сенс.
Бачу в тому, що говорять, Харків незламний. Да, люди продовжують жити, творити, нести, нести красоту в місто.
І, звісно ж, із цим погоджуються всі. Малюнки поліпшують морально-психологічний стан мешканців Харкова, міста, яке потерпає від постійних обстрілів.
Я підтримую думку, що це означає, що життя продовжується, тобто, не дивлячись на бомби, війну, ми продовжуємо жити, бо це не привід зупинятися, не привід переставати будувати плани, це означає, що треба рухатись вперед, не дивлячись ні на що.
Харків – місто-герой, місто мрій і талантів, стверджують його мешканці і говорять впевнені, що воно обов'язково відбудується, розквітне та заграє новими яскравими барвами життя. І такі креативні ідеї тому підтвердження. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини.